Мої вітання на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». Ви дивитесь нашу програму «Єдина країна, єдина страна» Бір Дівлет. В нашій студії Андрій Павловський, депутат Верховної Ради минулого скликання, ну і член політради ВО Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Мої вітання.
Вітання вам і нашим глядачам.
Сьогодні ми з вами поговоримо про головний, знаєте, кошторис нашої країни, про бюджет на 2015 рік, який приймали диво дивне, значить, все вночі в нас. Я знаю, мені взагалі цікаво, ну, було в людей багато часу, да, але все треба, значить, в останні моменти, все треба вночі. І це ж начебто не злочинна влада в нас, да, це вже все треба жити по-новому. Чому ж так, на ваш погляд? Ви ж приймали бюджет раніше?
Не один раз.
Так.
Не один раз. І сам дивуюсь, куди такий поспіх приймати саме в ніч на 29 число. Ну, щоб страшного сталося, якщо б прийняли б 29-го ввечері, чи 30-го, чи навіть 31-го. Тим більше я був депутатом, пам'ятаю, сиділи 31 числа до 10-ї вечора і за 2 години до Нового року все ж таки встигли прийняти бюджет. А в історії України були випадки, коли приймали бюджет і в січні, і в лютому, і бюджетний кодекс дозволяє. Ну, я розумію, в лютому якось нехорошо, недобре, да?
Недобре, да?
Недобре. Но нічого б страшного не відбулося, бо якщо б бюджет би прийняли би 31 грудня, чи б навіть би там 3 чи 4 січня, нічого страшного б не було. Але б це б дало би час народним депутатам і просто громадськості з ним ознайомитись, прочитати, подивитись ці цифри, зробити порівняльні таблиці. Ну, і по-людськи б зробили би, тому що там дійсно, я хотів би все-таки відмітити, да?
От перед тим, знаєте, перед тим, як по фактах, да, ми подивимося просто невеличкий сюжет наших кореспондентів, власне, як приймали той бюджет України на 2015 рік.
Кошторис на 2015 рік депутати затвердили о 4:30 ранку. За відповідне рішення проголосували 233 народних обранці. При цьому дефіцит державної скарбниці наступного року становитиме 64 мільярди гривень. Парадокс, але бюджет назвав недосконалим і сам прем'єр, і більшість депутатів. Втім, це не завадило його ухваленню фактично з заплющеними очима. Суттєві зміни до нього пообіцяли внести вже в першому кварталі наступного року.
Ми будемо його коригувати в залежності від результатів перемовин з міжнародними фінансовими організаціями. І під час обговорення прийняття проекту закону про державний бюджет ми це всі разом погодили. Також низка статей буде змінюватися в залежності від того, як ми скоригуємо дохідну і видаткову частину і як ми домовимося з нашими міжнародними кредиторами.
На кредиторів сподівайся, але вчись заробляти і сам. В українському політикумі критично оцінили кошторис. Сама процедура його ухвалення викликає чимало запитань, адже окремі статті, зокрема соціальні, так і не були озвучені.
Этот бюджет не нацелен на то, чтобы страна заработала больше. То есть просто делили, вот как умели. Бюджет не стимулирует экономику вообще. Там ничего для этого не заложено. Ни в самом бюджете, ни в пакете законов, которые параллельно принимались и касались налоговых новаций.
Новації зачеплять ледве не кожного українця. Зокрема, оподатковуватиметься нерухомість площею понад 60 метрів квадратних. І це зовсім не стикується з тезою Арсенія Яценюка, що заможні мають допомогти бідним.
При том, что сейчас во все дудки, извините, дуют и рассказывают о том, что это бюджет, который будет наполняться в первую очередь богатыми, на самом деле это вранье. Он нацелен на то, чтобы вынуть из кармана у людей последнее. Даже не из холодильника, потому что холодильники пустые у большинства граждан нашей страны, а вынуть последнее из кармана.
Бюджет проїдання або виживання – називати документ можна по-різному, однак на 2015 українці очікують із острахом, адже такий бюджет – це точно не те, на що очікували громадяни від нового парламенту, який має захищати їх інтереси. Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Ви дивитесь програму «Єдина країна, єдина страна» Бірдівлет на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». В нашій студії Андрій Павловський. Ну і сьогодні ми говоримо, як ви вже зрозуміли, про бюджет нашої країни на 2015 рік. Андрій, до мене до вас таке питання. Це перше. Да? Дивіться, дуже цікаво. Дефіцит бюджету зростає, видатки зменшуються, а податки збільшуються. Як так, за рахунок чого тоді, значить, зростає дефіцит бюджету? Тобто і податків уряд пропонує збирати більше, да, і видатків робити менше, а і дефіцит зростає. Куди, де гроші?
Ну, не забуваємо, що в країні економічна криза, причому повномасштабна, і на це накладається ще такий страшний фактор, як війна на сході України. Бо, щоб там не казали, АТО чи ще щось, така вялотекуща війна продовжується, гинуть люди, і це вимагає значних видатків держави на оборону, безпеку. І тому в цьому бюджеті більше, ну, біля 90 мільярдів гривень іде на утримання армії, Служби безпеки, інших силових структур. Зрозуміло, що це ж не продуктивні видатки, це не вкладання в виробництво чи в якийсь розвиток, воно не дасть віддачі. Але разом з іншим, в цій ситуації, це об'єктивна ситуація, на це треба витрачати гроші. Зрозуміло, що це обмежує на будь-які інші програми видатки і в першу чергу зменшує соціальні програми. І ми бачимо по тому, який Штучно занижений є прожитковий мінімум, мінімальна зарплата, яка фактично залишається без змін, така, як вона була і в 2013 році, а саме 1218 гривень, а мінімальна пенсія буде 949 гривень. Зрозуміло, що, ну, це суми, я не знаю, чи можливо навіть фізіологічно вижити людини після того, як гривня впала вдвічі, зросли споживчі ціни. Буде важко, буде важко.
Скажіть, будь ласка, добре, звісно, всі люди, які мають там виплати, соціальні виплати з бюджету, там пенсіонери і так далі, вони хотіли б отримувати більше грошей. Але де взяти ті гроші? О, чи можна було б...
Разом з тим би хотів би відзначити, що спочатку ще перший варіант, який пропонувався урядом, ну, там об'єктивно викликали непорозуміння і здивування ті пропозиції. Там оці якраз складні проблеми війни, економічної кризи пропонувалось вирішити за рахунок звичайних громадян, причому інтереси великих фінансово-промислових груп, як правило, не зачіпались. І от якраз за наполяганням фракції «Батьківщина» і були внесені все-таки зміни, щоб зробити певні кроки по детінізації економіки, по тому, щоб обкласти рентою тих, хто отримує надприбутки з видобування надр, з трубопроводів їх експлуатацію і так далі. Уряд спочатку не було ренти, наприклад, на трубопроводи за користуваннями. За наполяганням «Батьківщини» і депутат Кужель активно виступала, все-таки примусили уряд цю ренту вставити. І таким чином, все ж таки, з закону 1577, а це той закон, який суттєво обмежував соціальні гарантії наших громадян, деякі такі занадто драконівські заходи вдалося таки прибрати. Зокрема, викинули норму, що буде платне харчування всіх дітей в школах, воно залишається таким, як є. Зокрема, викинули норму про те, що знімаються всі надбавки і премії, доплати вчителям, лікарям, всім бюджетникам. Це залишається так, як було в минулому році. На жаль, не вдалося в повному обсязі відстояти чорнобильців. Ті пільги і пенсії, соціальні доплати залишаються тільки чорнобильцям першої категорії. Трохи зменшили захист соціальної другої категорії. Ну і зовсім анулювали фактично четверту зону чорнобильську, так звану, там те, хто Мав би
Угу. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, от цей податок на нерухомість
Ну і постраждалі держслужбовці, що немаловажно, вони фактично залишаються без надбавок, без виплат при виході на пенсію і так далі.
без надбавок, так? Дивіться, щодо держслужбовців, я так розумію, що максимальний обсяг тепер, максимальна та межа, більше якої не буде отримувати зарплату держслужбовець, це 7 мінімальних заробітних плат.
Це 7 мінімальних заробітних плат.
Це
Це десь 8,5 тисяч гривень буде.
гривень. Я розумію, що для більшості з наших глядачів 8,5 тисяч гривень є величезною сумою.
Але ж ви рахуєте, що 8,5 тисяч це будуть отримувати керівники.
Так.
Це буде міністр, заступники міністрів, да?
Угу.
А середня ланка держслужбовців менша, вона взагалі, по великому рахунку, я розумію, люди не люблять чиновників, бюрократів, але це все-таки вони виконують функцію держави, певну соціальну функцію, послуги надають. Ну, наприклад, чиновники, які працюють в районних державних адміністраціях, а таких найбільше, зрозуміло, тих, хто має невеличкий ранг, там 9, 10, 11 ранги мають, як правило.
За 1,5-2 тисячі гривень, да?
Вони, як правило, отримують 1300, 1500 гривень, це на межі мінімальної заробітної плати. І як чиновнику, який може вирішувати в районі якісь важливі питання, який отримує 1500 гривень, як йому встояти від пропозиції там, не дуже коректної, там, якогось подарунку, там, ви розумієте, да?
Ну, я розумію. Звісно, ну, це ж провокація, корупція.
А ми хочемо боротись з корупцією.
І це...
З такими зарплатами в державному секторі важко буде боротись з корупцією. Це об'єктивна реальність.
Добре, і дивіться, ще це певний такий, це вада цього бюджету щодо зменшення зарплати. Тобто не можна вимагати від чиновника, щоб він був там кристально чесним, якщо він живе в тебе тільки на такому...
Ні, ну я вам хочу сказати, це ще й від людини залежить. Можна отримувати мінімальні гроші, а до кінця залишатись чесним, відкритим до людей і так далі.
Абсолютно з вами погоджуюсь. Абсолютно з вами погоджуюсь. Але зростає, значить, можливість того, що людина спокуситься.
Але корупційний тиск, тиск життя буде зростати на цю людину.
Так. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, Верховна Рада ухвалила цей податок на нерухомість, да? Ще, що будуть його тепер, цей податок, запроваджувати місцеві ради, да?
Так, є таке. Да.
І ми всі тепер будемо сплачувати, власники, я маю на увазі, не всі, а власники житла, в кого або квартира більше 60 квадратів, або будинок більше 120 квадратів.
30 метрів. Так.
Скажіть, будь ласка, а чи власники комерційної нерухомості будуть сплачувати такий податок?
Ну, от чомусь позбавили права сплачувати цей податок власників ринків, промислових приміщень.
То виходить, що власники, найбільші олігархи, які є власниками металургійних, хімічних комбінатів, вони взагалі, що ли, копійки не будуть сплачувати, а там десятки тисяч квадратних метрів. Я розумію, кажуть, що це підриває виробництво, таке інше, але ж вони отримують надприбутки. І ще й біда в тому, що ці гроші не залишають в Україні, а ховають їх в офшорних зонах, щоб взагалі ні копійки не сплачувати ні до державного бюджету, ні до пенсійного, а потім ми маємо проблеми. Навпаки, би уряд би зробив би кроки, не підвищував би ці податки, а зробив би кроки, щоб мотивувати так званих олігархів, щоб вони повертали гроші з-за кордону, вкладали в українську економіку, в кінці кінців у свої ж власні підприємства, модернізували їх, запроваджували нові технології. Це б давало б можливість створювати нові робочі місця, давати замовлення суміжникам. І це би зіштовхнуло би з мертвої точки нашу економіку. На жаль, поки що ми в цих бюджетних пропозиціях, податкових, поки що цього не побачимо.
Знаєте, в цій студії був один економіст, який сказав: знаєте, ми можемо обговорювати бюджет, можемо обговорювати податки, але те, що депутати, знову ж таки, вже нової демократичної ради, Верховної Ради України не спромоглися на денонсування угоди з Кіпром про вивід грошей, значить, ну, про нестягнення подвійного оподаткування, воно говорить про те, що, значить, нічого не змінюється насправді.
Оце про багато що каже.
Да?
Ви повинні розуміти, що багато хто в Верховній Раді чи сам є представником великого капіталу, чи дотичний до того. І ви ж повинні розуміти, що найбільші фракції, які пройшли в Верховну Раду, вони прийшли за допомогою телеканалів, які належать тим же олігархам, отримали від них фінансову допомогу і іншу. То зрозуміло, що вони проти своїх спонсорів, інвесторів якось з руки виступати. І дуже характерно, що коли закони про денонсацію офшорних угод з Кіпром були внесені і стояли на порядку денному в Верховній Раді перед бюджетом мали бути проголосовані, чомусь саме за наполяганням, знаєте, якої фракції? Фракції «Самопоміч» вони були зняті з порядку денного, що мене дивує.
А чому? Чим вони пояснювали?
Ну, вони можна завжди знайти важливі, вагомі причини, чому треба зняти. Пояснили якимись там з регламентними нестиковками, якоби було три закони про денонсацію, один з них не встигли розглянути в комітеті.
Угу.
В результаті ці закони взагалі зникли перед бюджетом. І чи коли вони вже наступного разу виникнуть, незрозуміло, да, незрозуміло.
І ніхто не знає, да? Не... Добре, але дивіться, значить, там вводиться ще такі, ну, щодо податку на нерухомість. Скажіть мені, будь ласка, на вашу думку, чи мала Україна його запроваджувати, цей податок, да, Верховна Рада, чи в такому вигляді, який він був прийнятий зараз, чи була у «Батьківщини» якась окрема позиція?
Ну, «Батьківщина» виступила різко проти цього законопроекту, і тверда позиція «Батьківщини» в тому, щоб Вирішувати проблеми і війни, і економічної кризи не за рахунок звичайних громадян, а за рахунок того, щоб потрусити олігархів. Це і прийняти міри по детінізації. У нас в тіні майже 50% економіки. Один яскравий приклад. У нас працюючих в Україні по статистиці 22 мільйони чоловік. Реально сплачують податки і внески в соціальні фонди 12 мільйонів людей. Куди поділись 10 мільйонів? Вони працюють в тіні, тобто ні копійки не сплачують і так далі, і так далі. Тобто, якщо ми виведемо з тіні, то ми додатково отримуємо надходжень до державного бюджету більше 100 мільярдів. 100 мільярдів. А якщо б таку суму отримати, то ми, зрозуміло, могли б вирішити питання би і фінансування соціальних програм, і підтримки армії, і могли би суттєво збільшити би і прожитковий мінімум, і мінімальну зарплату, і пенсію. Але чомусь поки що ми не йдемо на такі кроки. Я буду сподіватися, що перший маленький такий крок – це те, що уряд намагається знизити навантаження на фонд заробітної плати з 41% в перспективі до 16%. Але при цьому виставляє яку умову підприємствам. І підприємствам, да, я щас, да, яка умова там цікава, що ви можете, вам буде зменшено навантаження на фонд заробітної плати, якщо ви збільшите сам фонд на 30% і збільшите на 30% зарплати своїм працюючим.
Ну так, це ще новий закон, який прийняли, та прошу, поясніть його.
А зараз в умовах економічної кризи для багатьох підприємств це дуже проблематично. Вони би без умов би зменшили, бо то б люди би, може, якісь підприємства відмовились би від конвертів в зарплатах, щоб по білому.
Я подивився, знаєте, там...
А щодо податку на нерухомість, ну ви знаєте, до цього податок на нерухомість є в більшості цивілізованих країн.
Угу.
І в Сполучених Штатах, і в європейських країнах, куди ми прагнемо, в Європейський Союз. Але там з великої нерухомості, шикарної починається серйозне обрахування. А у нас до цього часу діяв податок на нерухомість, він вже був, це не нова якась ідея.
Угу.
Але він був як? Податок на нерухомість починався, і люди мусили його сплачувати з 1 квітня, якщо вони мали житлову нерухомість більше 120 квадратних метрів квартира і більше 250 метрів будинок. Що зробив уряд Арсенія Яценюка? Він ці норми просто понизив вдвічі. А хотіли взагалі, щоб з першого метра. От ви маєте метр жилої площі і починаєте з цього метра платити.
Першого метра.
По 25 гривень будемо платити за кожен квадратний метр.
Слухайте, але це було б справедливо, якщо б платили б всі з першого метра, але було б, наприклад, так, ну, як у наших сусідів, тобто, якщо там в тебе там до 100 квадратних метрів, то це там, ну, наприклад, там 1 гривня, да, за квадратний метр на рік, да, а чим більше, тим більше, да, податок.
Але треба ще й враховувати, що Треба повести певне районування, якщо так можна сказати, розбивку по районам. Тому що навіть в Києві зрозуміло, що скільки вартує і скільки в оренду здається житло на Печерську, і скільки вона в спальних районах на Троєщині, Святошино, в інших, да?
Угу.
Це ж в рази відрізняється.
І це має бути абсолютно різний, так, податок.
І тому не треба так, щоб на Троєщині платили один і той же податок, як тут елітне житло на Печерську. І так же само в Київській області, чи десь в Житомирі, де ця земля і ці хати розвалені стоять, і за них платити за сараї, за хати податок цей.
Абсолютно з вами погоджуюсь.
Ну, це питання. Я думаю, що уряд в наступному році удосконалить методику обрахування цього податку.
Щодо того зниження податкового тиску і зменшення єдиного соціального внеску, то, здається, також, може, в Києві виглядає так, що там, ну, якщо буде зарплата, тобто зменшення єдиного соціального внеску до 16%, воно, значить, буде за умови збільшення
За умови збільшення фонду зарплати на 30%.
і що зарплатня має бути приблизно там більше 4 тисяч гривень. То може в Києві, знаєте, це...
Якщо виплачується середня зарплата підприємству на рівні 5 тисяч гривень, а чи кожне підприємство у нас має таку зарплату?
Так. Ясно. Ви ні. То може, я ж кажу, може в Києві десь на якомусь підприємстві, яке постійно працює, там і є зарплата 5 тисяч гривень.
В Києві, може, і є, да.
Але якщо це навіть не, я навіть не кажу про райцентри якісь, да, чи про села, але якщо це просто, знаєте, там в якомусь обласному центрі підприємство, яке там день працює, 3 дні стоять, да, зараз там, або там тиждень працює, потім місяць стоять. Там просто не може бути цих 5 тисяч гривень. Тобто це якісь, знаєте, заздалегідь ну, умови, які не можна виконати більшості України.
Знову ж таки, в кожному питанні треба підходити диференційовано і індивідуально, дивитись на умови конкретної галузі промисловості, конкретної області, району, в яких умовах вони перебувають. Може, для депресивних районів взагалі зразу ввести ці 16% без всяких умов.
16%. Угу.
Да? От там от в зонах, які наближені до бойових дій, там, де розвалена промисловість, житло, її треба поновлювати. Навпаки, там створити треба, ну, щось таке, як зона, яка там облегшене оподаткування, щоб стимулювати і бізнес, і людей туди повертатися.
Добре, як ви вважаєте, цей пан прем'єр-міністр Арсеній Яценюк сказав, що це, знаєте, це такий не остаточний варіант бюджету. Ну, для мене це дивно звучить. Тобто ви принесли документ на розгляд депутатам, а потім кажете, що це, знаєте, це ми вам пропонуємо не остаточний документ. То а який буде, до чого нам готуватися? Може, нам ще якісь там, знаєте, несподіванки приготує уряд?
Ну і хочу сказати, взагалі дивно, що після того, як уряд пішов на зустріч депутатам і деякі драконівські норми послабили, а це ж послабили і в Змінах до податкового кодексу, до бюджетного, в тому законі, що зменшує соціальні гарантії 1577, теж було послаблення, да, цих драконівських мір.
Угу.
Зрозуміло, що там суми цифр видатків і надходжень змінились. Треба було перерахувати ці цифри, по-новому зверстати цей бюджет. Тому і депутати, і, зокрема, фракція «Батьківщина» і Юлія Тимошенко виступали, наполягала від Арсенія Яценюка, ну дозвольте хоча б добу нормально його зверстати, надрукувати, щоб кожен депутат взяв в руки, не тільки депутат, щоб громадськість могла знайомитися і подивитись на ці нові цифри, які у нас виходять після оцих домовленостей і після того, як ви пішли на зустріч народним депутатам і досягли компромісу. Ну, чомусь знову якось поспіхом, фактично ламаючи через коліна, ми отримали, і що прийняв парламент?
Каже, так.
Пусті папірці, під якими фактично підписались фракції, які за нього проголосували. Вони проголосували за пусті папірці, тому що не зрозуміло, які цифри. І він, до речі, здається, досі не надрукований. І ми, експерти, навіть не можемо порівняти перший варіант з тим остаточним, яким зараз є. І це питання. Це питання.
Сподіваюсь, дізнаємося найближчим часом. Андрій Павловський, член політради Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», був гостем нашої студії. Дякую вам.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».